Українці провели знакову спецоперацію. Після збиття російського Ту двадцять два М три другий літак, який летів за ним, розвернувся. А це означає, що окупанти не змогли випустити по Україні ще низку ракет. Про це повідомив перший представник української, повідомив представник української розвідки Андрій Юсов. Це вперше, коли сили оборони знищили стратегічний бомбардувальник росіян, носій крилатих ракет. Операцію провели повітряні сили спільно з головним управлінням розвідки. Ворожий літак вдалося збити на відстані триста кілометрів від України. Внаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де упав і розбився. За даними української розвідки, знищений літак був одним із тих, які атакували Україну цієї ночі. Обидва пілоти загинули, один з них командир екіпажу. Долучимо до нашого ефіру народного депутата від фракції «Голос», полковника ес бе у, секретаря Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Романа Костенка. Пане Романе, добрий вечір, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Я чому розпочав з цієї приємної новини, яку сьогодні, яка сьогодні облетіла всю Україну і весь світ. А які наслідки для Росії це має? Чи, і, чи спроможна Росія, наприклад, відновити там виробництво таких літаків? Чи це вже все? От все, що ми знищуємо, все, що ламається, більше у Росії не буде?
Ну, скажімо так, їх ніколи не було багато, там, якщо я не помиляюсь, за всю історію взагалі, на весь Радянський Союз їх там щось біля двохсот було виготовлено. Пам'ятаємо велику кількість їх, вони базувалися в Україні, і після підписання Будапештського меморандуму вони були порізані прямо тут в Україні, а озброєння, яке вони несли, воно було передано в Російську Федерацію, на жаль, в той момент. Тому наслідки є такі, Росії, Росія практично не може їх виробляти в великих кількостях. Там ми знаємо, що вони в основному їх ремонтували або щось в одиничних намагались модернізувати, але можливостей таких в них немає. Тому все, що знищується або вони, або Ту дев'яносто п'ять, або там інші ракетоносці, це е, питання в тому, що для Росії або потрібно великі бюджети, або вона просто не спроможна це зробити, тому що ну, в них просто немає можливостей, і якщо відновлювати, то це такі будуть старі ракетоносці, які вже не відповідають сучасності. Тому це дуже серйозний удар по Російській Федерації, збиття ракетоносця такого рівня. І я скажу, що і це було зроблено тими засобами враження, про які вже ніхто не сподівався, що вони колись будуть вражати. Це от е, те ж саме, коли був знищений А п'ятдесят, ракетою С двісті, також і цей літак був знищений. Я скажу, що росіяни дуже сильно постарались, коли вони знищили наш оборонно-промисловий комплекс, і вони долучили руку, якраз доложили до того, щоб ці комплекси були зняті з озброєння. Це якраз єдині були далекобійні комплекси П П О, які були в нас на озброєнні. Вони ще в двохтисячних роках були зняті, а їх пускові були е, порізані, скажімо так. Зараз вони відновлені, і зараз ГУР разом з В П С, нашими військово-повітряними силами, завдає удари. І це така карма росіянам, що вони вже поставили на цьому хрест, а наші спеціалісти е, зробили і нищать їх найсучаснішу, ну, з їх точки зору, там, на, найстратегічнішу, скажімо так, зброю, тому що А п'ятдесят дійсно серйозний літак. У всіх країнах світу таких, ну, до десятка одиниці в нормальному стані. Ракетоносці – це також е, е, літак, який може собі дозволити не кожна країна світу, а втрачати такі літаки ще, е, скажімо так, е, більш, е, скажімо так, погана історія, коли тим більше, що вони не, не виготовляються масово на конвейері. Тому, що стосується, як це вплине, ну, в Росії ще, на жаль, є ці ракетоносці. Там хтось казав про те, що це вплине на те, що Росія не зможе обстрілювати. Я думаю, що це вплине на те, що Росія не зможе так близько обстрілювати, тому що, на жаль, ракети, які знаходяться, які може цей літак нести на собі, він може використовуватися як в якості бомбардувальника, там до двадцяти чотирьох тонн бомб на собі нести, але е, щодо нашої історії це неможливо, бо наше П П О не дасть йому зайти в зону і відбомбитися. Якщо говорити про ракети, там ракети, які до трьох тисяч кілометрів летять, тому е, просто я думаю, що росіяни, розуміючи тепер е, дальності наших вражень, ГУР заявив, що ми на глибині триста кілометрів вразили цей літак, вони будуть просто далі, я думаю, набагато е, робити ці пуски. Запас у них є і їм дозволяє. Тому тут питання в тому, що ми будемо раніше засікати, я думаю, ракети і будемо бачити більше можливостей, щоб їх збивати. Плюс, звичайно, всьому є, але це не означає, що Росія буде менше нас обстрілювати. Для цього потрібно вразити більшу кількість літаків. Але ми тільки починаємо. Ми ще не починали.
<laughs> Це точно. Ну, тим не менш, про загрози. Україна може програти війну до кінця року, якщо С Ш А не схвалить допомогу. Про це заявив директор Ц Р У Вільям Бернс, якого цитує видання «Політіко». Тож Бернс закликав Конгрес ухвалити додатковий закон, який би виділив мільярди на військові зусилля Києва. Давайте почуємо цитату.
З поштовхом, який надасть військова допомога, як практично, так і психологічно, українці цілком здатні протриматися дві тисячі двадцять четвертий рік і зруйнувати зарозумілу думку Путіна про те, що час грає на його боці. Існує цілком реальний ризик того, що українці можуть програти на полі бою до кінця двадцять четвертого року, або принаймні поставити Путіна в таке становище, коли він зможе по суті диктувати умови політичного врегулювання.
Ну, ця заява Бернса йде паралельно із заявою держсекретаря США Ентоні Блінкена, який також сказав про те, що треба надати допомогу. Він закликає Конгрес схвалити цю допомогу, тому що може бути пізно. Але нещодавно і президент Володимир Зеленський у виданні для журналістів пі бі ес заявив про те, що якщо США не схвалять допомогу, то Україна може програти. Якщо е, такі заяви від американських чиновників звучать, і зрозуміло, це воно, е, ці заяви звучать для е, їхніх конгресменів, для того, щоб підтримати, то якось воно не дуже звучить е, зі сторони е, президента. І що про це думають бійці, наприклад, на фронті?
Дивіться, найбільша у нас загроза була програти, це два, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року і десь по червень місяць, коли були найактивніші бої і коли ми не отримали допомогу. Зараз наша армія має набагато більше підготовленого особового складу і взагалі особового складу. У нас продовжується мобілізація. У нас, блін, десь, в десятки разів більше озброєння, ніж було до цього. У нас поставляються боєприпаси. Да, звісно, що там хотілося б більше, і ми чекаємо наших партнерів. І від цього залежить, що ми перехопимо ініціативу, що ми будемо десь, можемо там десь контратакувати на якомусь напрямку. Але я би не говорив слово програти. Якщо при тому всьому, що я назвав, що в нас підготовлений народ, що в нас іде мобілізація, зараз ми будемо її покращувати, зараз ми піднімаємо свій оборонно-промисловий комплекс, у нас є союзники, які нам допомагають. Якщо ми ще при цьому кажемо, що ми програємо, то грош ціна тоді всім нам і нашому військово-політичному керівництву. Ми не можемо зараз програти, нам потрібно робити все, щоб ми виграли. У нас для цього все є. Хороші союзники, домовляйтесь, давайте зброю. Оборонно-промисловий комплекс, люди героїчні, які б'ються на полі бою. Тому ну, ми не маємо зараз говорити про програш. У нас хороші позиції. Ми вже перемогли тоді. Тепер питання повернення територій і повернення морально-психологічного стану. Там багато хто каже, що він там Поганий, але я скажу, що це не так. Да, є там деякі питання, особливо погано там, де ворог зараз зосередив зусилля, там важкі бої, але в цілому армія в нас готова, боєздатна і готова битися. Ми маємо це розуміти. Ворог десь має ініціативу, але не на всьому фронті. Тому треба працювати. Звичайно, війни не виграють там оплесками десь в Конгресі, в Сенаті або в Королівстві. Війни е, виграються хорошою логістикою і правильним управлінням. І коли ти ведеш людей за собою. Якщо все це буде, ми не програємо.
Пане Романе, ну і, звичайно, про той закон, який був прийнятий Верховною Радою, який називається «Про вдосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку і проходження військової служби». В вашому комітеті, звичайно, його, і ви багато про це говорили в наших ефірах, його розглядали ці правки, потім Верховна Рада проголосувала. Чи будуть ще якісь певні внесення якихось окремих положень до цього закону після того, як він вступить в силу?
Там збираються врегулювати деякі питання от саме електронного кабінету. І це питання більше технічні, в тому плані, що там от прийняли тоді законопроект десять шістдесят два, який там мав би врегулювати реєстри, які б мали стікатися, потім десять чотириста сорок дев'ять, це який ми прийняли про так звану облік. Тому там будуть якісь технічні питання. Щось таке, що вплинуло б саме на мобілізацію, там глобально, такого немає. Тому та цей закон не вплине. Це закон про облік, який е- зобов'язує людей протягом шістдесяти днів прийти і стати на облік в військкоматі, в ЦНАПі або створити електронний кабінет. Тому, е, можливо, можливо, е, якісь там норми будуть. Зараз такого глобально нічого напрацьованого немає. Я думаю, що воно з'явиться в процесі, як буде закон вже реалізовуватися.
Ну і окреме питання по демобілізації. Чому Кабінет міністрів взяв вісім місяців?
Це треба питати в Кабінету міністрів, нам вони не говорили, нам прийшли по факту, попросили, прислали листи, хто тільки від главкома, починаючи, міністр оборони, уряд, і попросили цю е, норму зняти. Тому тут е, потрібно в першу чергу питати в тих, хто за це відповідає. У нас відповідає згідно Конституції за мобілізацію Верховний Головнокомандувач і уряд. От вони, вони б я хотів би почу, почути, щоб вони хоч щось про це прокоментували. Я думаю, що це треба питання е, їм задавати. До нас вони зверталися, щоб це прибрати. Я був проти цього і висловлював свою думку проти цього, тому що вважаю, що щоб це було, потрібно було до цього працювати, щоб ми зараз ці норми не знімали з обґрунтуванням того, що на нас не вистачає людей на фронті. Так потрібно було раніше про це думати, але не зараз в заручниках когось там залишати. Але факт є факт, що ну, країну треба захищати, але треба робити все, щоб долучалися інші воїни, які мали б змогу також допомагати тим, хто зараз на першій лінії.
Пане Романе, ну зрозуміло, факт є факт, вже є як є. Але вісім місяців, ви як законодавець, ну ви ж розумієте, це, ну, це багато чи мало?
Ну, я, ну, да, дивіться, було б е, бажання, це багато.
Поясніть, будь ласка.
Це багато, я вам так відповім. Я не знаю, навіщо, навіщо взяли таку велику, великий проміжок часу. Для чого взяли? Ну, я думаю, ми всі розуміємо. Тобто, можливо, я сподіваюся, що вони за цей час налагодять мобілізацію так, що ми можемо зробити нормальну ротацію, потім і воїни скажуть, нам і демобілізація не потрібна, ми достатньо відпочиваємо і б'ємо за свою країну, і все нормально. Тому я, я хотів би в це вірити.
Дуже вам дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора. Роман Костенко, народний депутат від фракції «Голос», полковник ес бе у, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був з нами на зв'язку.
Дякую.